Збирати та аналізувати інформацію, щоб пропонувати ефективні громадські проєкти та ухвалювати виважені рішення. Міжнародна організація з міграції розпочала в українських громадах програму «Людський вимір», що допоможе навчитись створювати власні проєкти та презентувати їх для отримання грантів. Детальніше про міжнародну ініціативу розкажемо далі в сюжеті.
Проєкт «Людський вимір» розпочався у Конотопі на Сумщині. Організатори очікують, що учасниками тренінгів стануть держслужбовці та громадські активісти.
В рамках цього проєкту буде проведено кілька тренінгів. Після того буде другий етап, де ми будемо мати змогу отримати техніку, ноутбуки тощо. Тому вчергове хочу подякувати Міжнародній організації міграції, уряду Канади за підтримку, яка нам конче необхідна в даний час.
Всі проєкти, які збирається реалізувати місцева влада, повинні базуватися на аналітичній інформації, щоб бути ефективними, каже представник організаторів «Людського виміру» Андрій Нечипорук.
Якщо говорити стратегічно, то завжди для кожного проекту, для вирішення якихось проблем, навіть на самому локальному, самому місцевому рівні, завжди потрібно якусь інформацію мати, вихідну інформацію. Тобто ми, наприклад, працюємо з озелененням територій, чи ми працюємо з розвитком сфери охорони здоров'я, чи ми працюємо з громадською інфраструктурою.
Програма навчання передбачає три етапи. Передовсім представників громади тренуватимуть чітко визначати цільову аудиторію, розробляти план дослідження та збирати дані.
Тренінгова складова цього проекту надзвичайно цікава, тому що вона вчить формувати політику на місцях, в громадах на основі якихось даних, що ми не просто з бухти-барахти вирішили, що а давайте приймемо таке рішення і зробимо, впровадимо це, наприклад, там якусь дитячу площадку тут. А чому тут, а не на іншому мікрорайоні? Можливо, там більше дітей. На першому місці це політика. То потім що мається на увазі? Проблеми, потреби.
Після першого етапу чиновники та активісти аналізуватимуть отримані результати і шукатимуть помилки. І лише на третьому етапі на основі аналітичних висновків учасники проєкту розроблятимуть власні програми.
Після цього буде черговий етап, який називається так звані діалогові сесії. На тих діалогових сесіях з громадою проводиться обговорення, що б громада хотіла зробити для того, щоб краще розвиватися. І потім будуть прийматися рішення про певні проектні дії, тобто будуть писатися невеличкі проекти.
«Людський вимір» – це всеукраїнська програма, і тренінги вже розпочалися також на Закарпатті, Львівщині, Київщині, Чернігівщині, Полтавщині, Харківщині, Дніпропетровщині та Миколаївщині. Анна Мельниченко, Володимир Богдан. Новини «ПравдаТут».